Я не знаю, сейчас трансляцию начала. І що не дуже все в мене виходить. Але хай Господь благословить. Я жертвую для Бога, тому що ситуація дуже складна, напружена. Я молю Бога про милість для України, щоб Господь дав мудрості нашим керівникам, чи зупиняти цю війну, чи що робити. Бо гинуть хлопці, а смерть — це дуже погано. Це дуже погано. І так, я зараз проводжу трансляцію з планшета. У мене більший екран, але не дуже гарно виходить. Хотіла покласти вертикально, а чогось вертикально не хочу проводити трансляцію. Хочу тільки, тільки навпаки, горизонтально не хочу, тільки вертикально. Ну, добре. Я живу в Житомирі і вже е, буде е, чотири місяці, як я проповідую з даху будинку, свого будинку. І сьогодні я піднімаюсь на дах, щоб молитися, щоб пізнавати волю Божу для нас. Звук.